Всім привіт! Продовжуємо розкладати альбоми. І у нас зараз Пікачу. Тут у нас іде гардевуари і різні ще дівчата. Так що приступаємо. Перша у нас Флета. Текірля біжить, вона якась сапля. Давайте її покладемо відразу. Флети, флети, це гардевуари, флети. Флети ось сюди йде вона, веде вона, де біжать, ось біжать. Ті, що біжать сюди, ті, що також біжать сюди. Так, у нас маленьке флабебеня. Флабебеня, он дивіться, яке воно маленьке, тримається за свою тичинку свою. Чи за пестик, як он там. Ось таке флабебеня. Його заміняємо. Так, флабеня зайняла свою позицію. Так, ось такий долів. Так, долів у нас де? Ось вона. І долів ми ось цю кладемо ось сюди. Та-дам! Це ось так от. Потім у нас хитрим. Так, вона десь була тут. Бум-бум. Ось вона. І де вона? Ось. Її заміняємо. Та-дам! Он белосом, белосом, белосом. Белосом де? Де белосом? Так, ось вона. І ось вона. Це остання картка з белосумом. З якого вона ОБФ. Я вже не пам'ятаю. Obsidian Flame, чи як вона там називається, сет. І далі що у нас тут? І далі у нас залишилось один покемон. Ви не повірите, що у нас інших немає. Мені дуже цікаво. Ну, поки немає. Треба шукати. Голівки десь, коротше, все погубилося. Оцих взагалі нуль. Ну, одна вон я додав поза відео. Ну нічого. Давайте приступати. Такий ралц. Це десь в кінці. Ось він біжить кудись. Його заміняємо. Так, він зайняв свою позицію ралц. Ось такий свій. Це сірий. Свій, оце ось сюди. Значить, це воно. Ні, це не воно. Це пар. Це, коротше, Shiny Set. Shiny Set репринт. А свій ось сюди.
Потім ось такий та-дам! Так. Де наша та-да? Це коли, що, куди? Так, це далі. Ось. На ньому, до речі, ще фарба закінчилася, коли друкував. Тепер це позоріща нема. Ось такий ралц. Причому тут он, штампик, якийсь годинник, вежа. Це де? Де? Ось він. Його заміняємо на нормального. Та-дам. Ось такий ралц. Shiny. Десь тут повинен бути, тобто не тут. І не тут. І не тут. Та де ти, друг? Я тебе шукаю, а ти не шукаєшся. Ось він. Ось він, друг. Єху. Та-дам. Так, Гардевуар. Ось такий єкс. Де, куди, що її. Зараз будемо шукати. Де, що? Ось вона. Це ж вона? Це ти? Ну, наче. Так, все місце зайняла. Ось такий свій Гардевуар. Де? Ось вона. Це сюди. Це сюди. Ось така ще є з хлопцем. Ну, ми тут збираємо дівчат. То вона просто на підробітках у доктора. Так що не рахується. Де цю подругу? Куди її пхать? Ось сюди. Так, і сюди. Ось така, он з Діаною версія. Ось така. Ну, тут без цих чорно-білих ніяк не вийти, тому що ти не знаєш, коли, куди, яку класти. Ти пам'яті немає, як у золотої рибки. Тому ось вона. Бачите, як альбом Паніні колись на наліпки займалися.
Це ось воно. Так, це далі. Можна їх, звісно, по порядку розкладати. Ну, хто ми такі, щоб займатися цими дурницями? Так. Де? Ось вона молиться. Он танцює, співає, ножку піднімає. І де ця танцюристка була? Десь я її бачив. Щас, де ти стрибаєш, ножку піднімаєш? Ось вона. Це з цієї сторони витягуємо. Так, ось така кірля. Це, мабуть, ось ця була погано надрукована. Ось вона. Да, це вона. Ось така доісторична, пластмасова чи резинова, пластилинова, но якийсь наполурослик. Так, де вона? Ось вона. Та-дам! Потім Кірля Сві. Це Scarlet Violet Base Set. Silver Tempest. Ось ця промка. Це є Shiny Кірлія. Десь вона тут. Так, це є Гардевуар така вогняна, 25 покоління. Щастя, радость. Куди її пхать? О, 25 це ж десь от сюди. Ось вона. Ну, такої вогняної у нас немає, звичайно. Так, у нас є ось такий GX. GX це. Де вони? Ось вони. І десь вона повинна ось бути. GX ми забрали. Ой. Цю поклали. Ось така сила Розенган вона использує. Де, куди її пхати з Розенганом?
Тирит. Значить, не сюди, значить сюди. Розенган. Розенган. Ось він. Гардевуар. Ось така є. Це куди? Це звідси? Ні, це не звідси. Це ось це звідси. Так, це сюди. Це сюди. Та-дам. Ось така подянка. Це точно не звідси, це. Таран-дан-дан-дан-дан. Це Ві. Це вішка, вішка, вішки далі. Вішка ось. Ми її дістаємо і вішку кладемо. Потім ось така фері. Де, куди нам фері класти? Так, фері ось вона. Так, це є. Ось така у нас є. Так, куди її класти? Це ось вона. Да, це вона. Це звідси, це сюди. Потім у нас отака є. Це EX. Цікаво, це не звідси. Ну, це ось. Зараз ми знайдемо. Де ти? Звідки? Звідкиля подруга? А, це її GX. А, це Сві. Стоп. Сві це. Ладно, щось. Сві це ось сюди. Так, Гардевуар VMAX. Ось вона. Ні, ось вона. Веселкова. Так, ось такий EX. Ось вона. Так, тут ось такий кірля з щитком. Ось вона.
Як бачите, багато гардевуарів і їхніх подруг, дітей, цих дівчат. Так, це хто у нас? Зі спіралькою. Зі спіралькою, наче тут далі було. Це не вони, тут уже їх небагато. Не вони. Хоча, можливо, це десь отут шукаємо. Ось він. Це ж сюди. Гралц. Ось такі з кустиків дівчинка виглядає. Так, це не звідси. Де наші кустики, дивимося? Кустики, ось вони. Кущі. Так, ось така фейрі. Фейрі далі йдуть. Ось вони. Потім ось така вона з квіточками. Сопелька з квіточками. Так, ось вона. Так, це ми зробили. Ось іграшковий ралц. Його ось сюди. Потім ось такий Олі тренінг. Це ось сюди. Потім ось така кірля. Ножки виставила. Заманює. Так, де? Ось вона. І залишилося дві спірітлінка для Гардевуар. Так, це перший. Ось такий, ось він. З цього сету. І наступного сету. Десь. Ні, значить, я пропустив. Раз, ось воно. Так що Все, рахується перемога. З першими новими альбомами ми закінчили. На даний момент все, що міг, я поклав. Хоча не все. Десь я профукав. А ні, ось він є. Я поклав. Як вам виглядають гардевуари? Їх багато. Но потихеньку вони збираються. Так, бачите, як паніні, заповнюєш альбом. Потихеньку якась одна картка та приближує до заповнення. Ось отак от. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.